Шалом, це Славко. Макрон виступив. Ася каже, молодець Макрон, а я зразу згадав оцей прекрасний фільм 74-го року «Китайці в Парижі». Натурально в ролі китайців суцільно японці був. Ну де вони тоді знайшли китайців 74-го року? Ну і в'єтнамці. Фільм прекрасний, де нам пояснює позицію Макрона. Позиція Макрона зводиться до двох тез. Перша теза: я сам продиктую умови капітуляції України, я нікому не дозволю диктувати Україні умови капітуляції, я їх сам продиктую. Це цілком відповідає позиції Макрона. І друге, значить, ми виставимо заградотряди європейські, щоб Україна не вздумала тікати за Тису і за Вепрж. То ми виставимо заградотряди, щоб Україна боронила Європу, ми її будемо підпирати ззаду заградотрядами європейської армії. Чому я так цинічно ставлюся до цієї пропозиції Макрона? Ну, тому що ми пам'ятаємо, як Макрон перше лепетав перед Путіним, а по-друге, ми бачили британсько-французьку єдність. Так само я не дуже вірю в німецько-французьку єдність, бо німці сказали, що зброї на складах Бундесвера уже нет для України. Отакий от досвід. І що я хочу сказати, я зробив колосальне відкриття, яке я зрозумів світ українського ножарства, і ми за це з вами поговоримо пізніше. Я зрозумів, чому в Україні бракує добрих справжніх ножів і чому я був такий наївний, що вважав, що я можу це виправити. Так само ні, те не вдасться, тому що це секрет. А так само і Макрон пробує змінити світ. Макрон не змінить світ. Розумієте, що оцю всю п'єсу ми маємо дограти до кінця на радість Шарлі. І може ми навіть побачимо прекрасний фільм «Росіяни в Парижі». Колись, коли все це завершиться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Обов'язково подивіться цей фільм. А я відпочину. Скажи, що.
Будем, ну, не все повторяется, а вдруг у Макрона получится. Будем надеяться, да.
В этот раз, да.
Будем надеяться на лучшее.
Что-то же в нем его жена нашла.
Конечно. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.